Привіт! Мене звати Іра. Я дуже люблю книги про пригоди. І ось нещодавно я прочитала книгу Лесі Ворониної "Таємне товариство брехунів". Події, які розгортаються в цій книжці, відбуваються в наш час. А головні герої цієї книжки – це Клим Джура та його вірні друзі. Одного разу вони дізналися, що на нашу планету готують напад злі інопланетяни синьоморди. Але щоб їх перемогти, їм потрібно було пройти важкий шлях, щоб перемогти настільки розумних та злих інопланетян. Але ж як вони переможуть? Вони ж діти. Але тут їм приходить на допомогу бабуся Клима, винахідниця пані Соломія. А чи переможуть наші герої синьомордів? Ви дізнаєтеся, прочитавши оцю книжку.